Добрий ранок і знову хвилинка консультації з імміграційним консультантом Іриною Купчик, тобто зі мною. Дивіться, що стосується цифрових кочівників, nomadidigitali, так, я проводжу консультацію, проводжу супроводи по оформленню даних документів, але зверніть увагу, що я написала ось тут особі, яка мене запиталася, де ви проживаєте. Тому що дуже великий важливий пункт є той, що спочатку потрібно відкрити візу, тобто не можна конвертувати з одного дозволу на проживання в інший, в дозвіл на проживання цифрових кочівників. Ви спочатку маєте відкрити візу, а віза відкривається або в Україні, в консульстві Італії в Україні, або в консульстві Італії в іншій країні, в якій ви є резидентом, але не з Італії.